Сьогоднішні спогади про мою дорогу матусю, яка, залишившись вдовою в двадцятип'ятирічному віці, зробила все для того, щоб виховати своїх трьох синів християнами. Тільки вічність відкриє значення її внеску в наше виховання. Її любов до дітей, до Бога, до Його слова на все життя залишилась у наших серцях. Я пам'ятаю, як у дитинстві мама цікаво та переконливо розповідала, як Бог власноруч створив усю землю. Вона розповідала про зоряне небо, про землю і все на ній. Я пам'ятаю, як ми зустрічали суботу, як наш сімейний квартет разом співав пісні. І після такого мені ставало добре. І як дитині мені здавалося, що стаю щасливим. Я досі пам'ятаю ту атмосферу в домі між нами всіма. Це якась трепетна близькість. Я дуже хочу знову побачити мою маму, розповідає Михайло. Привіт всім! З вами Олена Бегас і проєкт «Хочу вірити як тато та мама». В наших сім'ях може відбуватися багато незрозумілого, але ми можемо вчитися разом любити один одного та любити Бога. У попередніх випусках ми говорили про стратегії дисципліни, а саме: перша – зв'язок, а не розділення. Друга – відносини, а не випадок. Третя – формуйте добрі наміри замість того, щоб добиватися хорошої поведінки. Четверта – стіна та пазуха. П'ята – викликайте змішані почуття замість припинення імпульсивної поведінки. Сьогодні ми говоримо про останній принцип і назвемо його так – диригуємо поведінкою дитини. Ми повинні прийняти той факт, що на початку дитина не зріла і безуспішно вимагати від неї самостійного прояву зрілості. Натомість ми можемо допомогти їй і прописати сценарій бажаної поведінки. Цей сценарій не допоможе їй досягти зрілості, але стане в нагоді і дозволить діяти в соціальних ситуаціях, з якими вона іншим чином поки що не впорається. Прописати сценарій поведінки дитини означає підказати, що робити та як робити, коли діти ще не здатні вирішувати такі самостійні завдання. Їхніми діями необхідно диригувати. Тільки зробити це може людина, з якої дитина бере приклад. Ось так треба тримати дитинку. Давай тепер поступимося чергою Міші. Зараз треба говорити тихо. Тепер татова черга це зробити. Процес пройде успішно, якщо батьки для дитини є орієнтиром.
Повторюся, починати треба спочатку, з елементарного. Спочатку заволодіти дитиною, щоб мати можливість діяти зсередини відносин. Це дуже схоже на те, як поводиться мама гуска з гусенятами. Вона стає попереду процесії, потім ставить за собою своїх малюків, а тоді вже їх веде. Вони повторюють за нею, бо поки що не досягли зрілості. Як тільки дитина почне слідувати за нами, ми можемо її спрямовувати. Якщо ми бачимо, що велика кількість дітей на великому дитячому майданчику втомлює і дратує нашу дворічну дитину настільки, що вона починає їх бити, то нам краще знайти для неї пісочницю в більш спокійному місці, а відвідування великого майданчика відкласти на потім. Якщо ми помічаємо, що наша дванадцятирічна дитина не справляється самостійно з виконанням домашніх завдань, ми допоможемо їй триматися чітко встановлених правил і ритуалів. Спочатку ми обідаємо і розмовляємо, потім ти на десять хвилин йдеш на вулицю рухатися на свіжому повітрі, потім ти приходиш у кімнату і робиш домашнє завдання. Приблизно так ми диригуємо поведінкою дитини, прибираючи непотрібні спалахи люті та допомагаємо їй виконувати завдання. Але в християнській сім'ї батьки можуть не тільки створити спокійне звичайне життя, а й за допомогою режисування направити дітей до Бога. Наприклад, батьки організовують день так, щоб певна його частина була присвячена теплому спілкуванню про Бога та з Богом. Коли вся сім'я відкриває безпрецедентно авторитетне джерело інформації Біблію, і всі разом навчаються з нього. Компенсуючи незрілість дитини та її ще нездатність мудро розставити пріоритети, батьки можуть залучити дитину у відкриті та глибокі стосунки з Богом, як це було в історії на початку. Отже, моя порада сьогодні нам, батькам. Переконавшись, що ваші стосунки з дитиною досить близькі, прив'язаність досить надійна, сміливо, конкретно нагадуйте дитині, що варто зробити саме зараз, або передбачте небажану поведінку та складіть обставини відповідно. Ось, наприклад, ви бачите, що дитина вся пірнула в гаджет і не в змозі контролювати себе і вимкнути його. Попросіть дитину віддати гаджет на якийсь час вам.
Повірте, якщо ваші стосунки збудовані правильно, якщо прив'язаність між вами безпечна та надійна, дитина віддасть вам гаджет. Вона довірятиме вам і знатиме, що ви не забрали його на місяць і тепер будете шантажувати ним. Ні. Ви допоможете їй впоратися з невмінням контролювати себе і не зависати в іграх або інших електронних справах. Будьте тверді, як ми говорили про це у випуску «Стіна та пазуха». Щодо Бога. О, я думаю, Бог покриває нашу духовну незрілість, сприяючи відновленню процесу дозрівання. Потому Ісус розповів таку притчу. В одного чоловіка в саду росло фігове дерево. Пішов він якось пошукати на дереві плоди, але не знайшов жодного. І сказав він садівникові: «Послухай, ось уже три роки приходжу я до цього фігового дерева, але жодного плода так і не знайшов. Тож зрубай його. Навіщо воно виснажує ґрунт?» Садівник відповів йому: «Господарю, лиши це дерево ще на один рік. Я обкопаю його, угною землю. Можливо, після цього наступного року воно дасть урожай. Якщо ж ні, тоді зрубаєш його». Знаєте, мені не хочеться розкидатися Божим прийняттям, не хочу залишатись байдужою, хочу рости та зцілятися. Сьогодні ми завершили розглядати стратегії дисципліни, заснованої на зв'язку, на підтримці контакту. З вами була Олена Бегас. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, зустрінемося за тиждень. Нам, батькам, є чому вчитися у Бога, нашого батька.